Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео хочу показати вам ось такий чудовий візеруночок. Це англійська резинка в шахматному порядку, просто з різною кількістю рядів в рапорті. Ось тут рапорт із 14 рядів, а ось тут рапорт із 6 рядів. Може бути менша кількість, більша кількість на ваш вибір. Дуже цікаво, оригінально виглядає, як на мене, такий класний візерунок із звичайної англійської резинки. Пряжа, яку я використовувала, ось цей колір ягідний, це 100% меринос на 50 грам 90 метрів, спиці 3,5 мм. Ось ця молочна пряжа, це напівшерсть на 100 грам 100 метрів, спиці 9 мм. В'яжемо разом рапорт візерунка 2 петлі, плюс одна петля для симетрії і плюс 2 кромкові петлі. Я наберу 3 рапорти, плюс петля для симетрії, плюс кромкові петлі, разом 9 петель. Самим звичайним простим способом набираю необхідну кількість петель. Як зазвичай ми це робимо. Готово. Далі в'яжу установочний ряд, це виворітній ряд, для того, щоб перейти на лицьову сторону. Це нульовий ряд, ми його враховувати до рапорту візерунку не будемо. Кромкову знімаємо, далі лицьова, знімаємо петлю, не пров'язуючи разом з накидом. Лицьова, знімаємо петлю, не пров'язуючи разом з накидом. Повторюємо лицьова, знімаємо, не пров'язуючи разом з накидом. Петля для симетрії лицьова, кромкова, виворітня петля. Готово. Установочний нульовий ряд пров'язаний. Далі починається рапорт візерунка. В'яжемо перший лицьовий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі виворітні петлі ми знімаємо, не пров'язуючи разом з накидом. Всі лицьові петлі разом з накидом пров'язуємо одною лицьовою петлею. І так продовжуємо до кінця ряду. Всі виворітні знімаємо, не пров'язуючи разом з накидом, всі лицьові разом з накидом в'яжемо лицьовими. Повторюємо, виворітню знімаємо з накидом, лицьову з накидом пров'язуємо лицьовою. Петля для симетрії знімаємо з накидом, кромкова петля виворітня.
Далі, другий ряд виворітній. Кромкову петлю першу знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо виворітній ряд по такому ж принципу, як лицьовий. Тобто, знову ж таки, всі лицьові разом з накидом пров'язуємо лицьовою, всі виворітні петлі знімаємо, не пров'язуючи разом з накидом. І так повторюємо до кінця ряда. Лицьова з накидом лицьовою, виворітньою знімаємо з накидом. Лицьова з накидом лицьовою, виворітню знімаємо з накидом. Петля для симетрії, лицьова з накидом лицьовою, остання кромкова виворітня. Далі ми знову ж таки повторюємо ці два ряда, лицьовий і виворітній, необхідну кількість разів. Тобто, якщо ми хочемо пров'язати рапорт візерунка із 6 рядів, тоді ми в'яжемо так само ще третій, четвертий і п'ятий ряди. А шостий виворітній уже пров'язуємо по-іншому, я покажу, як пров'язуємо. Якщо ви хочете збільшити рапорт візерунка, тобто, як тут у мене, наприклад, 14 рядів, або ви хочете ще більше рядів, або 10 рядів на ваш вибір, то ви в'яжете потрібну кількість вам рядів англійською резинкою і завершуєте рапорт виворітнім рядом, в якому ми в'яжемо всі петлі виворітні. Давайте я пров'яжу з вами ще 3 ряди англійською резинкою. Це в мене йде третій ряд, кромкову знімаю і знову ж таки всі виворітні знімаю з накидом, всі лицьові з накидом в'яжу лицьовими. І так в'яжу до кінця ряду. Всі лицьові і виворітні ряди в'яжуться по одному й тому ж самому принципу в англійській резинці поворотними рядами. Кромкова петля, виворітня. Далі четвертий виворітній ряд. Кромкову знімаємо, лицьову з накидом в'яжемо лицьовою, виворітню знімаємо, не пров'язуючи. І так до кінця ряду. Кромкову петлю пров'язуємо виворітньою. П'ятий лицьовий ряд, знову ж таки, в'яжемо так само. Кромкову знімаємо, виворітню знімаємо з накидом, лицьова з накидом, лицьовою. Знімаємо з накидом, лицьова з накидом, лицьовою. І так до кінця ряду. Кромкова виворітня. Пров'язали 5 рядів англійською резинкою 1 на 1. Далі шостий виворітній ряд. В'яжемо всі петлі виворітні.
Кромкову знімаю, далі йде лицьова з накидом, пров'язую разом виворітньою петлею. Виворітня в'яжу виворітню. І так до кінця ряду. Лицьова з накидом, виворітньою петлею, виворітня виворітньою, тобто всі петлі ми пров'язуємо виворітніми. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Остання петля також виворітня. Готово. Ми пров'язали ось цей рапорт із 6 рядів. Далі ми в'яжемо все те ж саме, але в шахматному порядку. Тобто кромкову знімаємо. Ось тут, де йшла доріжка із виворітніх петель, тепер будуть іти лицьові петлі, тому ми цю петлю пров'язуємо лицьовою. Ось тут, де йшла доріжка із лицьових петель, тепер будуть виворітні, тому ми цю петлю вважаємо виворітньою і знімаємо її, не пров'язуючи разом з накидом. І так повторюємо до кінця ряду. Лицьова знімаємо з накидом, лицьова знімаємо з накидом, лицьова, кромкова, виворітня. Далі наступні ряди ми в'яжемо англійською резинкою. Все те ж саме. Кромкову знімаємо і всі виворітні ми знімаємо, не пров'язуючи з накидом, всі лицьові з накидом в'яжемо лицьовими петлями. Це у мене восьмий виворітній ряд. І в'яжу так до кінця ряду. Англійську резинку пров'язую. Дев'ятий, десятий, одинадцятий ряди в'яжу аналогічно. Кромкову знімаю, всі лицьові з накидом лицьовою, всі виворітні знімаю, не пров'язуючи з накидом. І так пров'язую ще ось цих три ряди. Десятий виворітній ряд аналогічно пров'язую. Одинадцятий лицьовий ряд теж так само. І завершую рапорт 12 рядом. 12-й виворітній ряд пров'язуємо всі петлі виворітні. Кромкову знімаємо, всі решта петлі виворітні. Ось таким чином. І ось такий красивий візерунок у нас виходить. Якщо ви хочете збільшити рапорт, збільшуєте, в'яжете більшу кількість рядів. Тепер скажу, як в'яжеться цей візерунок по колу. Набираємо кількість петель кратну 2, І далі в'яжемо 5 рядів англійською резинкою. По колу вона в'яжеться дещо інакше. На YouTube дуже багато відеоуроків, як в'язати англійську резинку по колу. Подивіться, як вона в'яжеться. І шостий ряд, якщо ви обираєте ось такий рапорт, як у мене тут, 6 рядів. Тоді шостий ряд ви пров'язуєте всі петлі лицьові по колу. І далі знову ж таки англійську резинку в'яжете, але вже в шахматному порядку. І так продовжуєте до потрібної вам висоти. Якщо, наприклад, ви хочете ось такий візерунок, тоді ви пров'язуєте 13 рядів англійською резинкою 1 на 1 по колу, а 14 ряд в'яжете всі петлі лицьові по колу. І далі, знову ж таки, все повторюєте в шахматному порядку. На цьому у мене все. Якщо такий чудовий візеруночок вам сподобався, не забудьте покласти пальчик вверх і залиште ваш коментар. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!